Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами готуватимемо у горщиках. Всі страви, які готуються у горщиках, виходять надзвичайно смачними. І сьогодні пропоную приготувати плов. Готувати плов я буду із куркою, і для цього я вже підготувала куряче філе. Тут у мене 600 грамів, я його вже промила, просушила і прибрала все зайве. Також знадобиться рис, для плову краще обирати довгозернистий рис. Попередньо також я вже його промила до прозорої води, 150 грамів рису в мене тут. Також знадобиться морквинка і цибулинка. Це те, що потрібно нам буде із основних продуктів. Що ще буде потрібно, я покажу по ходу. Далі куряче філе нам потрібно порізати середніми шматочками. Спочатку нарізаю ось на такі полосочки, ну а потім буду нарізати середніми кубиками. Далі середнім кубиком буду нарізати цибулю. Велику терку буду натирати моркву. У мене вже розігрівається сковорідка, я налила сюди 3 столових ложки олії, перекладаю сюди м'ясо і на середньому вогні буду обсмажувати, періодично перемішуючи до моменту, поки м'ясо не почне зарум'янюватися. Ось м'ясо у мене почало злегка засмажуватись, на процес приготування в мене пішло хвилиночок 10. Тепер до нього додаю цибулю, перемішую і на тому ж таки середньому вогні готую ще 2-3 хвилинки. До сковорідку додаю моркву, знову ж таки перемішую. Якщо буде потрібно, можна на цьому етапі додати ще трішки олії. І знову ж на середньому вогні посмажу все, поки морква стане трішки м'якшою. З моменту додавання моркви в сковорідку в мене пройшло хвилиночки десь 3, і далі буду додавати спеції. Звичайно, що можна використовувати класичний набір спецій для плову, або ж можна використовувати те, що подобається вам. У мене саме такий варіант і буде. Тут у мене приправа 10 овочів, суміш перців та куркума. Перекладаю в сковорідку і все добре перемішую. В сковорідку я додаю воду. Вода гаряча, додаю так, щоб вона злегка покривала всі продукти і зачекаю, поки все закипить. Після закипання я зменшую вогонь до маленького, накриваю сковорідку кришкою і буду тушкувати хвилиночок 15-20. Овочі з м'ясом у мене тушкувалися 15 хвилин, сковорідку я вже прибрала із вогню, далі мені знадобиться якась ємкість і ситечко. І далі нам потрібно відсідити бульйон від м'яса. Підготовчі процеси я закінчила і буду формувати горщики. Я готуватиму у трьох горщиках, об'єм кожного горщика 500 мл. І для початку буду розподіляти рівномірно по горщиках все м'ясо.
Далі зверху на м'ясо рівномірно буду розкладати рис. Продукти між собою я не перемішую, а просто розподіляю рис ось так зверху на м'ясо. Далі в кожний горщик буду класти по зубчику або по два часнику. Оскільки в мене ось такі великі зубчики, то ось такі великі я буду по одному класти, а ось сюди покладу два. І ось тепер рівномірно розподіляю по горщикам бульйон. Зверху ще у кожен горщик я буду доливати гарячої води, так щоб продукти були покриті рідиною десь на 1-1,5 см. Закриваю горщики кришками і буду відправляти у духовку. Духовка в мене холодна. Після того, як горщики поставлю, увімкну температуру 180 градусів і буду готувати орієнтовно від 40 до 60 хвилин. Звичайно, все залежить від можливостей духовки. Перевіряйте страву на готовність. У готовій страві рідини не повинно бути. Отже, загалом горщики у духовці у мене провели 50 хвилин. Давайте поглянемо, що у нас тут вийшло. Часник потрібно прибрати. Тепер всі продукти в горщику я перемішую. Далі горщики знову накриваю кришками і дам страві настоятися ще хвилиночок 15. І на цьому наш ароматний та дуже смачний плов готовий, можна подавати до столу. А я всім хочу подякувати за перегляд, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.